Всім привіт, народ! Сьогодні у нас перший день літа, і сьогодні ми виїхали, як виїхали, їдемо на поляни з братвою. Там будуть хрустики, будуть щось газувати, ми можемо трошки знімемо контенту, чуть представлю, з ким ми їдемо. Рачковський Семен.
Oh yeah!
Потім Дава Райф або Дава Бруно, як
Вітаю.
Райт, не райф.
колись.
О, братан, як контент?
Неплохо.
Райф.
Райф, ага.
Райт.
І ще там один Кентік. Коротше, всі
Дава Стетхем.
Покажи добре Семена, то ти
посилання на їх соцмережі залишу в описі. Так що, якщо цікаво, можете зайти, пролайкати постики, там прокоментуй, що ви від Віталіка, поняли, типу, щоб уровень, актив хто дав, коротше, да.
можете зробити хрустящу підписочку.
Да, можете скинути гроші на карті. Так що, коротше, <laughs> все буде в суті, коротше, їдемо.
Може, не дарчу хату переписати.
Семенчик купив собі Мерсика.
Семен на Мерседесі сьогодні.
Кабана 200-го. Кабан.
Коротше, все в діях, все будемо показувати, все будемо розказувати. Так що всім все.
6,3 геліком, але там насправді 5,0. Так само і тут 6,3. Будемо всіх наказувати. Чи 6, чи коротше.
Вже колеги їдуть ваші.
Я ж кажу, вже до колеги хрустики їдуть. Ні в якому разі не можна.
Воно вже їдуть наші фанати.
Завжди мають номера бути і шльом має бути.
От, їдуть наші
Без номеров.
Безпека, це безпека в
фанати.
Як так можна?
першому ділі.
Без номеров.
Дівчата чи хлопці з дівчатами, коротше.
Ай-яй-яй.
Ми їх супроводжаємо. Бо Семен має зв'язь, якщо щось, то все будемо рішати. Так що їдемо з нашими фанатами. Але зараз кабаном їх трошки будемо натягувати.
Чуть покажемо. Посігнай. Ах, хорошо.
Ні, він, кстати, я покажу, то потім вже коли я заварив, занизив, жорстка подвеска, бажано ще рычаги, але мені без рычагів. То я ж вам кажу, друга передача, геть на спокійняку, оце в Романовича демойка, поняв. Я тако їздив просто, не то, що я там закинув півкруга, мене розвернуло, типа, а я геть дрифтував таке, як на нормальній машині.
Ну-ну.
Саме, ну, я реально як пацанів катав, вони казали, що, ну, БХФ 10 якась 3 літра, ну вона буде криниця більше, ніж він, бо була вона настільки жорстка, що, ну, її не можна було прожати, поняв? І плюс заварка, і вона він.
Поїхали. Поїхали. А яка красота.
Бачить, асфальт як розмиває.
Ну, жарко вже.
Фізичне явище. Вже гоняться по-любому, да?
Ну що, ми вже, в принципі, на прямій до нашої зборки.
Їдемо, зараз будемо показувати скільки хто приїхав, хто є, які мотоцикли. Ну, більше всі китайчики будуть.
Семенчик собі на мерсику їде. Зараз буде всіх.
Вона покататися, а я потім взяв його, да?
Зробив вигляд, що то я, поняв.
Да.
Шльому просто надінути, типу, скаже, я Семен, дайте мені мотоцикла. Всі такі, на, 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 бери, а оказується, Семен збоку ходить, знімає.
Прикинь. Ото це то пранк.
Та. Тут вже бардак робиться.
От вони поставили, звісно.
Щось вже комусь щось клеять.
Ще й наші є.
Наші.
Ваню вже бачу. Що, де туди в лісок заїжджати? Саме лучше туди заїхати.
Ми тільки заїхали, вже починають. Ну, дайте нам проїхати.
Чого не починалося, а хлопці вже щось вчверили. Це ти забув цей привіт.
Це пізда.
Забув якось? Як воно покотилося, мені скажи?
Я думав, хтось за рулем сидить, може це, я не під'їжджаю.
А, машина покотилась?
Ну.
Приклад на передачу чи що, щоб я твій.
Покотилась? Ой-ой-ой, хлопці, хлопці, хлопці.
Ну, все поламав плотника, ну що робити?
Ёб твою мать.
Як будемо це рішати? Все на місці. <laughs> То ти нормально це вот. То ж беха заїхала. Да.
Добре, що ти тут.
Нормально.
А ти казав тут оставатися Мерсом.
<laughs> Я кажу, подпирай, типа БМВ, знаєш.
Зараз.
Ладно, пройдемося, глянемо, що в нас відбувається. Здорово! Трошки зібралося народу. Чуть-чуть небагато, небагато. Ну, таке, короче, чуть там, чуть сям.
Що слабо-слабо тут людей.
А, вентика включив? А, стой, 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 стой. Такие происходят тут движения. Машины ездят. Это все правила безпеки, дотримуйтесь і не порушуйте їх. Тут дуже, дуже, дуже опасно. Отакі і БМВ приїхали, даже і... Привіт. Що ви? Як ви? Все чітко?
Приїхали подивитися.
Тоже. А погода хороша. Ага. А що це так слабенько? Я на дельті своїй крепше можу запалити. Все, тишина, тишина. Що, короче, я сів на кові. О, їде.
Пиши шарманку. Ти туди хмари щось пошла бензин чи що? Що тебе туди?
Це масло. Це масло через сапун.
Ну.
А я думаю, пахне таким жареним.
Получається, пошла щось в трубу тебе, і труба, або воно замочило.
Ні, це замочило.
А, через сопун пошло на цю трапу.
Короче, бачиш, тече масло, значить багато масла залив.
Я ну сюди його доверху вивів. Не може бути, якщо він літру заливає.
Але він чувствується сила. Що 300, що 250. Разниця просто Да, жикльори.
Жикльори треба поміняти.
Разниця колосальна. Колосальна. Ух. Розумнявся чуть. Де власник Геона?
Тут.
Ти? Да, не приїхати?
Не розбийся.
Розубійся, за ногу куплю, хіба то проблема. Вони знають мене. Того, жикльори це як сток карбюратор, да? Так, геон 300R зараз пробуємо, тестуємо. Чаби. Но не хватає йому трохи. По сравненню з моїм. Четверте він вже падає, поняв? Я Ну це страшно. Тако? Тако треба знімати.
Ти що, дурне?
Коли Віталіка побачив.
Що ти лисий?
Він завжди такий. Він вже 2 роки ходить так.
О, сьогодні рівно. Чуєш, може там щось у вас було, що вона тебе як страшний сон згадала.
Диви, вона маленька, кажуть, велика.
Будеш хтось в тюрмі сидіти. Да, Віталійчок?
Ага. Якщо ви порозбиваєтесь, то ви сядете в тюрму. Ви не думаєте, що я кончений. Якби я не кричав, то б ви всі порозбивалися. <laughs>
Так, тут Семеновий Мерсик, зацініть Мерса. Це Семен собі купив, так що майте в виду. Семен піднявся, купив Мерса.
Покатаю я за 50 гривень одна хвилина в Березному.
Да, тут Семен...
Крали. Коротше, дівчата, ви будете на Ютубі. Розкажіть щось, будь ласка. Ми до тебе подійдемо.
Що?
Комнатна хата.
Так, і чоловік.
Нарви ромашок для Віталіка.
Віталік, йопта!
Є. Пару слов. Розкажи нам про кінлонга.
Ерунда повна.
Короче, моя КП. Тепер ти кажи, КП не їде, правда?
КП не їде.
КП і їде. Твоя. Твоя Андьока Ліка.
Тормоза не треба зажимати?
Коротше, зараз цей буде професіонал показувати, як треба їздити. Коротше, буде щось показувати. Дуже жорстко. Це пішов, це пішов. Це серйозно.
Щоб ти понімав.
Так, вставать треба.
Ну, з коліна. <laughs> Покажи, зніми. Єва!
Та ти що?
Ошалій!
Це коли було?
Це тут?
Тихо, не обіжай, не обіжай.
Не поламай його!
Сядь, хай тебе покатає.
Я не знаю, а що це взагалі таке? Бачу, що з Жоншен.
Кая.
Кайо?
612.
Угу.
Нормальний моцик?
Ушатаний.
А що за подстава, я моя? Вже який раз, поняв?
Що який раз?
А я сижу тут з телефоном, говорю, а він, ну...
А? Да. Ого, дивіться.
Все чітко звучить?
Може трохи.
Поможіть, возьми в сторону другу цей.
Або то бензин.
На асфальт возьми його, щоб можна було цей.
Придержи Ні, зараз не одламали, бо те як то.
Давай тако. Дайте, хлопці, пройти. Це просто жесткач. Оце як пішов, дивись. Асфальт просто. Дивися на асфальт. Шалено. Коротше, все, ну ми печемо назад на Березне. Всім дякую, хто приїхав. Хто приїхав. А така вийшла невеличка міні-сходочка з братвою. Двері! Отакі, коротше, діла вийшли.
Опа.
Нема?